Скажи мені, коли стартанули.
Доброго вечора. Це пряма трансляція. Завершилося щойно третє пленарне засідання двадцять сьомої позачергової сесії Львівської обласної ради. Маємо брифінг В О голови Львівської обласної ради Юрія Холода, який розкаже нам про основні питання, які сьогодні прийняли депутати.
Вітаю мешканців Львівщини. Вперше в цьому році сесія Львівської обласної ради зібралася. Ми маємо дуже багато сьогодні продуктивної роботи. Дякую депутатам, дякую мешканцям Львівщини. В першу чергу хочу сказати і доповісти, що сьогодні ми заслухали департамент цивільного захисту, який доповідав стосовно програми «Безпечна Львівщина». Це вкрай важлива програма, яка сьогодні дає можливість нам фінансувати військових і військові і інші військові групування для того, щоб закупляти для наших хлопців і дівчат те, що сьогодні потрібно на фронті. Бачимо, що в нас є великий потенціал, і сьогодні близько чотириста п'ятдесят мільйонів вже передбачено в обласному бюджеті. Я впевнений, що ця цифра до кінця року буде не менше, ніж вісімсот мільйонів, а можливо навіть і близько мільярду, залежно від фінансової можливості. Також ми заслухали сьогодні департамент релігії і культури, а і національні, національну поліцію стосовно Московського патріархату. Чергове від мешканців Львівщини про те, що ми не маємо офіційної жодної парафії тут Московського патріархату. Але бачимо, ситуація є нестабільною, тому що сьогодні ворог і далі працює, і сьогодні приватних садиб, інших, інших будівель відбуваються такі зібрання парафіян Московського патріархату, що є практично і фактично дуже великим негативним таким раком розвитку релігії на території області. Тому підкреслюємо, що поліція і Служба безпеки України має дуже добре, інтенсивно і превенційно, і так працювати з мешканцями Львівщини для того, щоб таких випадків не було. Також хочу привітати освітян. Сьогодні маємо можливість привітати Малу академію наук. Вона отримала сьогодні зміни в назві, вона стала імені Ігоря Юхновського. Вітаємо їх. Це важливий крок і для Ігоря Рафаїловича, який дуже багато зробив для Малої академії наук і для освітянської галузі теж. Крім того, в освіті було прийнято рішення стосовно надання імені Івана Огієнка Винниківському нашому ліцею, який знаходиться в Винниках. Також вітаємо, це дуже важливий крок в освітянській галузі. Крім того, було прийнято ряд господарських рішень, які сьогодні дозволяють можливість працювати закладам обласної ради, а також рішення були прийняті стосовно господарювання. Того, в напрямку майна і наших закладів було прийнято два важливих рішення про об'єднання. Сьогодні Львівський кардіологічний центр, який знаходиться на Кульпарківській, ми прийняли рішення приєднати до госпіталю ветеранів Винників. Це дасть можливість, найважливіше, підвищити якість послуги що в одному, що в другому закладі. Крім того, це дає можливість розбудови самого кардіологічного центру, який знаходиться на Кульпарківській. Чому це вкрай важливо? Бо сьогодні на цій території немає жодної лікарні багатопрофільної, яка надає можливість отримувати в першу чергу емердженсі послугу, яка сьогодні, хочу підкреслити, є дуже важливою в наданні послуг медичних. Крім того, ми створили сьогодні Львівський обласний фаховий медичний коледж, об'єднавши три наших коледжі в один єдиний. Це дасть можливість великого прориву в освіті, бо ми хочемо наголосити, що освіта – це не тільки про викладання, про студентів, про те, як це відбувається, це теж про практику. І сьогодні ми маємо можливість в нашому коледжі, який сьогодні є після дипломної освіти, надавати практичне навчання і допомагати майбутнім працівникам медичної галузі краще надавати в майбутньому медичну послугу. Тому працюємо інтенсивно. Уже наступного вівторка ми плануємо зібрати наступне пленарне засідання і продовжити нашу роботу.
Е, Юрій Ігорович, стосовно театру ляльок, чим зумовлено це рішення передачі місту?
Дякую. Дякую також депутатам міської ради, меру міста Львова про те, що вони пішли на зустріч обласній раді і погодилися прийняти цю установу. Чому це важливо? Будівля, де знаходиться сьогодні Львівський ляльковий театр міста Львова, вона потребує великих інвестицій. І відповідно для нас, Львівської обласної ради, це стало так вкрай важко і обтяжливо, тому ми звернулися до міста про те, щоб вони пішли нам на зустріч і знайшли в міському бюджеті ресурс для утримання в подальшому цієї структури. Я впевнений, що за господарювання міста ця установа набере ще кращих нових результатів і творчих таких думок і польотів. Дякую.
Які питання сьогодні далися найважче?
Я думаю, що одне з найважчих питань – це завжди питання військових, допомоги військовим, тому що це надважливо. Кожен депутат, який сьогодні є тут представником мешканців Львівщини, відстоює якомога більше можливостей для наших військових. Це найважче, найтакі тепліші, найгарячіші питання, які сьогодні були обговорені в межах сесійного залу.
Що стосовно стратегії розвитку Львівщини, які зміни саме були внесені?
Вітаю теж мешканців Львівщини. Нарешті. Минулого року довго Львівська обласна рада не могла це прийняти через різні причини, але сьогодні ця стратегія прийнята. Прийнята не просто стратегія до двадцять сьомого року, а й прийнято рішення про те, щоб уже зараз розпочати стратегію двадцять сьомого тридцятих років. Для цього потрібно залучити не тільки депутатський корпус, а й усіх науковців, людей, які до цього дотичні, для того, щоб правильно зрозуміти і це буде стратегія уже відбудови Львівщини після війни, і, відповідно, вона буде реалізована в межах цього. Дякую. Дякую.